Ферма Бібібоба, глава сім.
І ось вже нарешті настало весілля. Боб стоїть перед дзеркалом, вбраний у весільному костюмі, милується собою, а поруч стоїть Гек, а раптом Боб запитав у Гека: "Гек, ну а як я тобі?" І відразу Гек відповів Бобу: "Боб, ти гарний", та одразу Боб запишався і сказав: "А то ну гаразд", та відразу Боб зняв свій весільний костюм, щоб його не забруднити до банкету, і одразу Боб запропонував Геку: "А ну ходімо поглянемо, як інші готуються до банкету", та відразу Гек відповів: "Ну ходімо", і вони одразу пішли подивитися, як інші готуються до банкету, і ось вони йдуть, доходять до будиночку бабусі Аліси, вже дійшли, та відразу вони погукали бабусю Алісу: "Агов, бабуся Аліса, відчиніть, будь ласка, двері", а бабуся не відгукнулася, і Боб та Гек подумали, що вдома нікого немає, і одразу вони підійшли до паркану, та відразу вони перелізли через оцей паркан, і ось вони йдуть по подвір'ю, проходять біля вікна, заглядають у це вікно та бачать величезний файний і смачний весільний торт, та одразу Гек сказав: "Так кортить поласувати тортиком", і відразу Боб заборонив чіпати цей торт та сказав: "Цей торт для весілля", і одразу Гек засумував, тільки Гек засумував, та відразу Боб передумав і сказав: "Але трошки можна покуштувати", тільки Боб це сказав, та одразу Гек зрадів, і відразу вони відчинили це вікно та з'їли усей торт, а раптом бабуся Аліса вже повернулася додому, і одразу бабуся Аліса побачила Боба та Гека те, що вони з'їли усей торт, і відразу бабуся Аліса страшно розлютилася та одразу взяла свою рушницю, а Боб і Гек тільки вони побачили, бабуся Аліса страшно розлютилася та взяла свою рушницю, і вони відразу рвонули щодуху у вікно, та одразу бабуся Аліса за ними теж рвонула у вікно, і відразу бабуся Аліса кинулася їх наздоганяти, але вони встигли втікти. Тоді бабуся Аліса сказала: "Нічого, спечу новий та заховаю, щоб ці пінгвіни знову його не зжерли". Ось вже настала середина дня, Боб і Гек йдуть собі, а раптом вони зустрічають на своєму шляху бабусю Алісу, та одразу Боб і Гек привітались з бабусею Алісою. Гек сказав: "Доброго дня, бабуся Аліса", а Боб сказав: "Доброго дня, моя дорога теща", та відразу бабуся Аліса теж з ними привіталася і сказала: "Доброго дня, Гек, доброго дня, мій дорогий зять". Тільки бабуся Аліса з ними привіталася, та одразу бабуся Аліса їх запитала: "А куди ви цапаєте?"
І відразу Боб та Гек відповіли бабусі Алісі: ми запросили на весілля відомого співака Романа Піддубного, якраз йдемо його зустрічати. Та одразу бабуся Аліса здивовано запитала: але він ж гуморист. І відразу Боб відповів бабусі Алісі: він іще непоганий співак. Та одразу бабуся Аліса сказала: ну тоді гаразд. І відразу Боб сказав: але він приїде не один, а зі своїм напарником по дуету Ведмедем. Тільки бабуся Аліса це почула, та одразу бабуся Аліса сказала: ну я все бачила у своєму житті, щоб ведмідь співав на фермерському весіллі, це я вперше таке бачу, ти знаєш, тепер мені іще більше захотілося прийти на ваше весілля, щоб не тільки підтримувати свою донечку, і ще щоб подивитися цю картину, як називається «Співочий ведмідь». Тільки бабуся Аліса це сказала, та відразу до них під'їхала чорна машина і одразу відкрилися двері машини, та відразу з цієї чорної машини вийшли відомий співак Роман Піддубний у чорних окулярах та з букетом червоних троянд і його напарник по дуету Ведмідь. І одразу Роман Піддубний з своїм напарником Ведмедем підійшли до них, та відразу Роман Піддубний з своїм напарником Ведмедем привітались з ними і сказали: вітаємо. Та одразу бабуся Аліса, Боб і Гек привітались з ними та теж сказали: вітаємо. І відразу бабуся Аліса сказала: боже, який файний букет, це гадаю мені. Тільки бабуся Аліса це сказала, та одразу бабуся Аліса вихопила цей гарний букет із рук співака. І відразу співак сказав: взагалі цей букет був для нареченої, ну гаразд. Та одразу бабуся Аліса сказала: ну а я мати нареченої, дуже приємно. І відразу бабуся Аліса та оцей от співак потиснули один одного руки. Поки бабуся Аліса і оцей от співак тиснули один одного руки, бабуся Аліса повернула голову до Боба, та бабуся Аліса запитала: чуй, Боб, а де ти його надибав, цього гаврика? І одразу співак сказав: взагалі-то я співак із найвищим рівнем. Та відразу бабуся Аліса сказала: чуй, співак із найвищим рівнем, ану не викаблучуйся, а то зараз ти отримаєш такого файного підсрачника, як оцей ось твій букет. І одразу співак все зрозумів та сказав: та я все зрозумів. І відразу бабуся Аліса сказала: ну тоді добре. Нарешті настав вечір, вже весільний бенкет розпочався.
Прийшло багато родичів, всі танцюють, веселяться, а раптом наречена кудись зникла, та одразу усі почали шукати її, а раптом бабуся Аліса страшно розлютилася і відразу бабуся Аліса запитала у Гека: це ти вкрав мою донечку? Та одразу Гек боягузливим голосом відповів бабусі Алісі: ні, не я. І відразу бабуся Аліса дуже голосно прокричала до Гека: а хто тоді? Дід Пехто і баба з пістолетом. Гек, я зараз візьму свою рушницю, ти мене знаєш. Та одразу Гек розплакався і сказав: помилуйте. Та відразу співак сказав у свій мікрофон: а ось і наша наречена вже повернулася. Тільки співак це сказав, та одразу Марина підійшла до Боба і встала з ним та сказала: я ходила носик припудрити. І відразу Гек перехрестився, та одразу на весільну сцену вийшов співак з своїм напарником по дуету, і відразу співак почав говорити свою весільну промову. Шановні пані та панове, ми тут всі зібрались тільки для того, щоб два острова кохання в один возз'єднались, і я неодмінно хочу побажати, щоб ваш остров кохання плавав у морі під назвою життя дуже довго та щасливо. І я ще бажаю, щоб у вас було море діточок, бо діточки – це квіточки життя. І ще я вам бажаю, щоб ви дочекалися внуків і дай Боже та правнуків. І я хочу підняти ці келихи з вином та випити за наших молодих і прокричати гірко молодим. Тільки співак закінчив говорити свою весільну промову, та одразу усі гості взяли своїх келихи з вином і підняли їх, та відразу вони поцокались, і одразу вони прокричали за молодих, та відразу вони випили повні келихи вина. Тільки вони випили повні келихи вина, і відразу усі гості почали кричати гірко молодим. Тільки усі гості почали кричати гірко молодим, та одразу наші молодята почали цілуватися по-французьки. Тільки наші молодята почали цілуватися по-французьки, і відразу дуже відомий співак Роман Піддубний з своїм напарником Ведмедем заспівали таку веселу, романтичну та весільну пісню.
А це не просто трек, це супер саундтрек. Він саме для тебе. О, Б, Т, П, Т, П. А я хвилю хвилювався, щоб в житті я не залишився один, навіть трохи я стидався, що без дівчини так довго я ходив по вулицях і по містах, шукав тебе я там, ось тут складав по модних закладах свого кохання я маршрут. Тебе побачив і у серці дзень-зелень, то був найкращий мій день. Тільки пригай, тілом дригай.
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Я люблю тебе, як навіжений, ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день, і не передасть жодна із пісень. Як тебе люблю, як кохаю я. Це найкращий день, тому що ти моя.
Я щасливий, я танцюю. Я щасливий, я співаю голосно, я тебе цілу цілую. В головному у коханні повезло, і хай всі заздрять і напишуть всі свої коментарі. Ми летимо з тобою в кохання, як ракета від землі. І знову в серці в мене дзень-зелень, бо це найкращий наш день. Тільки пригай, тілом дригай.
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Я люблю тебе, як навіжений, ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день, і не передасть жодна із пісень. Як тебе люблю, як кохаю я. Це найкращий день, тому що ти моя.
Танцюють всі!
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Я люблю тебе, як навіжений, ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день, і не передасть жодна із пісень. Як тебе люблю, як кохаю я. Це найкращий день, тому що ти моя.
Вже співак і його напарник по дуету Ведмідь закінчили співати, та одразу Марина шипнула Бобу на ушко: "Боб, я при надії". Тільки Боб почув цю неймовірну щасливу новину, і Боб відразу дуже сильно зрадів, та одразу Боб сказав: тільки бабусі Аліси поки що не треба про це казати, бо вже уявляю собі, що буде. Тільки Боб це сказав, і відразу Боб уявив собі, що із ним буде, коли бабуся Аліса дізнається, що її донечка при надії. Бабуся Аліса стоїть перед ним з своєю рушницею та каже: "Боб, ти пінгвін і Тільки Боб це уявив собі, та одразу Боба переколотило. Кінець, а хто натанцювався на весіллі, той молодець.
Режисер, сценарист, продюсер і відеомонтаж Роман Піддубний.
Ферма Бібібоба.